Українці зможуть працювати за новим трудовим кодексом. і можливість підвищення пенсійного віку для жінок. Парламент має намір прийняти новий житловий кодекс. Чиновники обнародували де законопроект о вищим образован. Проект трудового кодексу звужує права працівників. І про спілок, тому я піду на 1 травня. Тарифи ростуть, життєвий рівень падає. Я піду на 1 травень. Відпустка по догляду за дитиною має входити до трудового стажу. Саме тому я йду на першотравневу демонстрацію. Новий закон про вищу освіту робить з нею привілей для багатих, але освіта це право для кожного. Я піду на першотравневу демонстрацію. Наступ влади капіталу має глобальний характер. І що всіх народів повинні об'єднатися для захисту своїх прав. <п> Кунджонуль <'ярко> вігаю. Всі існуючі політичні партії відстоюють капіталізм в різних його проявах. Потрібно боротись за власні права, а не за владу партії. Соціалізм працює без криз, тому я піду на першотравневу демонстрацію.